За незалежної України на місці цих руїн вирувало життя. Тут був один з найбільших коксохімічних заводів у Європі, але його освободили авіаційними бомбами та ракетами разом із рештою міста Авдіївка. І це було зроблено зовсім не для того, щоб тут жити.
Навряд чи в перспективі ці, ці населені пункти чекають світлі часи. Ворог, звісно, буде відновлювати певні елементи інфраструктури для того, щоб ефективно працювала його військова логістика. А що стосується життя пересічних громадян тих тимчасово окупованих територій нашої країни, то ворог абсолютно на них байдуже.
А це металургійний завод Ілліча в Маріуполі. Зараз тут усім керують кадирівці. Ну як керують? Знімають відосики для пропагандистського телебачення і не приховують, що захопили його силою.
Да, ахматовцы захватили завод для того, чтобы сохранить его для этого же города.
Цікаво виходить, відібрали у міста, щоб зберегти для міста. А як на мене, банальний грабіж. Що тепер? Завод не працює, люди без роботи, а кадирівці огородилися парканом і охороняють руїни від таких же мародерів. Тим часом у місцевих пабліках обговорюють обіцянки окупаційної влади. Зокрема, Пушилін пообіцяв авдіївцям компенсувати житло на прикладі Маріуполя. До прикладу, ось що мають маріупольці від цієї ж влади.
У меня квартира была восемьдесят шесть метров. Предлагают только тридцать три. И то неизвестно когда.
На месте моего снесенного дома по указанному адресу строится новый ипотечный дом, в котором квартиры будут исключительно под продажу.
Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье.
З новобудовами в окупованих містах взагалі свавілля. Ось що про це говорять ріелтори в Маріуполі.
Квартиру в Мариуполе в большинстве своем могут позволить себе люди с большой России. А сами мариупольцы, которые получают в виде компенсации по тридцать пять тысяч рублей за квадратный метр, они не могут купить ни жилье в Мариуполе, ни выкупить свое.
А це найбільша потьомкінська деревня від русні. Майже два квартали псевдоновобудов. Чому псевдо? Бо будинки пофарбовані, замінені вікна, але всередині смерть та руїна. Все як було спалено росіянами, так і досі непридатне для житла. Жодного ремонту. Тут ніхто не мешкає. Це просто велика декорація для того, щоб, проїжджаючи через центр Маріуполя, росіяни перестали жахатися та знімати відосики про жахи руського освобождення. Натомість забезпечили потік мігрантів, які рік тому масово завозили, але не для того, щоб там жити.
Для того, щоб зробити перші необхідні кроки, ну, наприклад, демонтажі людей разом, ну, будинків разом з трупами, ексгумації і таке інше. Тобто вся чорна, от чорна робота закінчена, і зараз їдуть русські, і вони будуть спонукати їхати русських. А мігрантів теж будуть ну, витісняти з міста разом з українцями. Росіяни планують до кінця цього року, що русських заїде приблизно там п'ятдесят-сімдесят тисяч.
У минулому році у Маріуполі розпочалася примусова кампанія за відмову від українського громадянства. Ті, хто власноруч не написав відповідну заяву, будуть визнані іноземцями та викинуті з території Московії.
І ми самі радили нашим людям отримувати паспорти. Там дійсно примус, це створені умови, з яких всім було зрозуміло, або ти отримуєш російський паспорт, або ти не живеш у всіх сенсах цього слова. Там немає допомоги, немає грошей, немає роботи, нічого не буде.
Подібні випадки геноциду зафіксовані не лише у Маріуполі. Колаборанти й самі публічно зізнаються у злочинах в інших регіонах.
Мы выселили большое количество семей. Это было очень непросто сделать. Выселили тех, кто так или иначе не поддерживал э, СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых э, нам не переубедить, и с ними надо разбираться придется еще жестче.
У цьому питанні методи Кремля не змінюються століттями. Разом із російським паспортом чоловіки отримують повістку у воєнкомат і можливість вмерти за той самий руський мір.